Представники від громади запрошували його на сьогоднішнє віче і отримали відмову. Я, чесно кажучи, здивована тим аргументом, який ми отримали як відмову. Це те, що на нього нібито плюнули тут, на площі Героїв Майдану. Ми не заперечуємо, могло й таке бути, але ми не були свідками, не знаємо, як це були. Але я хочу сказати, що один уже падав, знепритомнів від того, що в нього яйцем кидали. Тому е, і виникло таке бажання відповісти Олександру Дмитровичу. Він отримав цього листа, він зареєстрований, озвучую перед громадою. Олександре Дмитровичу, хочу вам повідомити, що дуже розчарована вашою відмовою зустрітись із кіровоградцями шостого квітня. Абсолютно погоджуюсь із вашим аргументом, що плювок в обличчя – то був неінтелігентний вчинок. Проте не можу вам не сказати, що інколи дуже важко залишатись інтелігентним в неінтелігентній ситуації. А особливо в такий день, коли на площі Героїв Майдану кіровоградці готувались зустрічати тіло вбитого Віктора Чміленка. Також незаперечним фактом є те, що ви своїми діями підтримували злочинну владу, були гвинтиком у її системі. І зауважу, що саме інтелігентність та толерантність звичайних українців до цього дня дає можливість корупціонерам та тітушководам займати керівні посади. Шановний Олександре Дмитровичу, плювок в обличчя то був досить стриманий вчинок у порівнянні з діями снайперів на дахах будинків. Відразу ж відповім на ваше заперечення, адже це не ви їх туди посадили. Але ж ви ніяким чином і не протидіяли тому, хоча були зобов'язані, бо кіровоградці свого часу дали вам мандат довіри. А навпаки, сприяли, хіба ні? В морозні січневі дні в приміщенні Кіровоградської міської ради знайшли притулок з вашого дозволу ціла армія тітушок. Саме в ті дні двері міської ради були наглухо зачинені для, для простих громадян. А переслідування євромайданівців? Чи ви не представляли владу в той період? Відчувається у теперішніх ваших словах і діях упевненість, що ситуація стала більш спокійною. Це так. Але це не дає права вам, організаторам злочинних дій, відмежовуватись від народу. Якщо вам зручніше не пригадувати події, що відбулись сорок днів тому, то хочу вам сказати, що в ім'я Небесної Сотні, в ім'я тих, хто не повернувся додому з мирної в лапках революції, ми ніколи не пробачимо організаторів жахливого кровопролиття. До речі, ви не знайшли часу також для вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, що відбувалось тридцятого березня в місті на площі Героїв Майдану.
Шановний міський голово, ви, звісно, можете не виходити до людей на вулиці, площі, майдани. Ви можете з ними зустрічатись в кабінеті, квартирі, кав'ярні. Проте вважаю своїм обов'язком, як мешканка міста, нагадати, що саме ті, хто нині на вас плюнув, віддали свого часу голоси за вашу кандидатуру на посаду міського голови. Схоже, ви більше плюєте на своїх виборців, ніж вони на вас. Своєю відмовою ви продемонстрували, що нічого не зрозуміли з того, що відбулось в Україні. Тож революція ще триває. Знаю, що це складний і тривалий процес, бо мусимо переконати інтелігентними засобами. Адже ні снайперів, ні тітушок, на відміну від вас, як методи переконання використовувати не будемо. Дякую за увагу. Слава Україні!